Вітаю, друзі! В ефірі програма «Арт-простір»
Та її ведучий Денис Бобков.
та Світлана Вовк. А сьогодні до нас у студії завітала людина, яку ви могли бачити не на цьому телеканалі, на іншому, але сьогодні вона у нас. З нами сьогодні Остап Дроздов. Вітаємо вас!
Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, радий бути тут в такій гарній компанії.
Друзі, як завжди, про нашого гостя ви можете дізнатись детальніше з нашої візитівки. Остап Дроздов – український письменник, журналіст, політичний оглядач та телеведучий, піонер суб'єктивної журналістики в Україні, один з найупізнаваніших журналістів Західної України. Колекціонує керамічні тарелі з різних країн світу і має справжню любов – киця Тусі, якій вже дванадцять років. Вважає, що не страшно, коли ти один, страшно, коли ти нуль. І що не треба окрилювати тих, з ким не збираєшся в небо. До речі, автором цих виразів є сам Остап. Девіз – бути собою, а не з усіма. Отже, Остапе, розкажіть нам трошки детальніше про себе, чим займаєтесь, що пишете, адже в...
Як взагалі все розпочалось?
Розпочалося <laughs> все дуже давно. І для мене місто Миколаїв – це дуже цікаве місто. Річ, річ в тому, що я виріс у Миколаєві, але не в цьому.
Серйозно?
Ага, <laughs>
Це,
Який у Львівській
ми знаємо, що в Львовській області є.
та, це у, та, у Львівській області є таке містечко, райцентр, це сорок кілометрів від е, Львова.
області?
І е, коли я завжди казав, що е, я там вчився, що я там живу у Миколаєві, то я змушений завжди був уточняти, що це не той обласний. Це завжди люди думають, що це той обласний.
Це, мабуть, наша спільна така м, проблема.
Так, і я, і я тому так, це таке, ну, одноіменне місто, воно якось, знаєте, типу феншую. Значить, я би мав себе почувати тут зовсім комфортно. Ну, станом на зараз це поки що все йде по плану. А що я про себе можу сказати? Головне, не читайте Вікіпедії, тому що в Вікіпедії написано половину якоїсь ерунди.
Там брехня?
Я не можу ніяк добитися того, аби цю статтю, яку в Вікіпедії створили мої, е, видно, дуже палкі недруги, е, її просто видалити, тому що я їй писав якісь скарги туди на цю редакцію.
Угу.
Я бачу, це гибле діло, там просто воно щось не працює.
Не працює цей варіант, так?
Тобто ми в ситуації, коли кожен про кожного може написати, а цей про кого пишуть, немає можливості, ну немає можливості якоїсь навіть фактаж, фактажні помилки справити.
Вільне редагування Вікіпедії, так.
Тому треба слухати те, що я кажу, Те, що я пишу, все те, що виходить під моїм прізвищем і з цього обличчя, і з цього робити свої висновки. Ну, власне кажучи, так.
А ви приїхали до нас в Миколаїв, в Миколаївську область. <laughs> Не просто так.
В обласний, обласний.
Ви приїхали, ви приїхали так, презентувати свою нову книгу. А, так.
Дві навіть.
Навіть дві.
Так, в мене два романи, і один в шістнадцятому році.
Роман Вибух, так?
Так, роман «Вибух» номер один і номер два. Я їх, як ви зрозуміли, нумерую. Я з цим, з цими романами вже за ті два роки проїхав всю країну, вже де, в деяких місцях, містах був два або навіть три рази. В Миколаєві я е, вперше. Я, власне, робив тут презентацію якраз на запрошення дуже такого активного проукраїнського середовища, яке дуже таке мобілізоване, дуже добре пропрацьовує самого себе і так, знаєте, за принципом е, ну, шукати собі подібних всюди висмикувати і намагнічувати. Я дуже радо відгукуюся на такі поїздки. Я не приховую і не буду, як нас кажуть на Галичині, грати вар'ята чи прикидатися, що я маю певні застереження стосовно цього регіону південного, стосовно загалом сходу, півдня України. Я про це дуже багато пишу, тому для мене дуже цікавими і пізнавальними є, власне, ці поїздки. Вони мені дають можливість на тому реальному рівні низовому, так, де є нерв людський, де є безпосередньо людське життя, воно не є прикрите, припудрене чимось. От там відчути, власне, що в людей в голові, що в людей на язику, що в людей за язиком, чого сказати не можуть, а хотіли би. І для мене дуже пізнавальні, власне, такі поїздки в ті регіони, які мені відкриваються зовсім по-новому. Миколаїв в тому плані, сподіваюся, що також по-новому якось заграє для мене.
Всі оці думки, які і поза язиком, і на язиці, ви їх занотовуєте чи просто запам'ятовуєте, а потім десь відтворюєте?
І, і, я, Світлано, з тим живу. Мій оповідач в романі номер два, він себе називає, ну так, може хтось це сприймає як метафору, може хтось це дуже так серйозно сприймає, він себе називає дослідником дна.
Угу.
І я, власне, це те, чим я займаюся. Моє життя в цій країні – це є дослідження дна. Тому що тут досліджувати є що, я кажу, мені дуже пощастило з моєю країною, тут дна немерено, я думаю, що мені життя не вистачить це, це подосліджувати. Чому так? Чому наші сусіди давно забули взагалі про все і собі живуть, насолоджуються, а ми двадцять сім років ду-ду-ду-ду-ду-ду, в такому стилі живемо, так, в
Постійно в пошуку цьому.
Скажений там.
такій нагонці. Так, я це досліджую. Я маю всі відповіді, можливо, вони не всім подобаються, але ну, це таке. Я, я до того, що я як гуманітарна людина, я не математик, не фізик, я шукаю пояснення в, в, в діях, в поведінці, в історії, в мозгах, в тому, що не міняється отак Тільки класнути пальцями, це речі значно серйозніші, я в цьому бабраюся. І мені моя країна є надзвичайно цікава, тому що вона є зіткана абсолютних протиріч, і це ці протиріччя деколи взагалі неможливо помістити в одну голову, це така повна шиза, де два різні вектори в два різні сторони, ну, тобто, і вони якось співіснує. Для мене це абсолютно феноменальний простір, я, напевно, був би нещасливий в якійсь іншій країні, більш стабільній, такій розміреній. Мені якраз на цьому стресі, на цьому драйві абсолютно прекрасно, прекрасно живеться, я не знаю, як вам.
Є своя романтика, так?
Я себе почуваю абсолютно комфортно.
Ну, якщо ми ще тут, то нам теж тут комфортно.
Так, я там виплигую з того дна деколи наверх, там, там заковтну трошки повітря. Ну, я часто подорожую за кордон, тобто я маю з чим порівнювати. Мені, мені просто це цікаво, власне, з, з міркувань дослідження. Я би так сказав.
Тобто а, наша країна і, власне, українські міста з іншими, так?
Та і з моїми, з тими, з тими, які для мене є рідними. Тобто це є така порівняльна характеристика. Я взагалі життя в, в країні розцінюю як таку антропологічну розвідку. Я постійно щось з'ясовую в людях. Деколи від того сивію. Просто деколи я не маю пояснень, чому стільки баранів навколо.
Факти, які вас шокують.
Та? От просто ну, баран на барані, бараном поганяє, і ти щось достукаєшся потім. Тю. Людям треба дати право на власне нещастя, правильно? От хочу жити в такому от плінтусі, та на здоров'я, ну що я буду боротися за це? Хто мені за це дякую скаже? З іншого боку, я бачу середовище, які просто надихають. Це є молоді світлі очі, я часто читаю лекції, майстер-класи, ну це більше по журналістиці, по політології йде. І я обожнюю зустрічатися з новою генерацією українців і бачити абсолютно інші незашорені погляди. Я бачу, як вони заперечують своїх батьків, бо батьки – це радянське покоління, а це вже новоукраїнське.
Це вас надихає.
Мене абсолютно надихає. Я взагалі без, без світлоокої, е, світлоголової молоді, я, в принципі, ну, мені вже, скажу так, абсолютно відверто, мені навіть не цікаво було б тут жити.
Нікуди.
Тому що я, я вже це, оцей совок, оця совдепія, це все пострадянське, оце все двадцяте сторіччя, яке тягнеться до сьогоднішнього дня, воно вже для мене зрозуміле, мені вже воно отут сидить, я вже...
То вже не цікаво, вже досиджене.
А я хочу, щоб оце спрацювало, це покоління, ця генерація. Я колись написав, коли був цей Євромайдан, написав статтю, яка була перекладена різними мовами, називається «Сопляки forever». Я їх назвав сопляками, в тому плані, що вони є, вони якби сопляки, вони амбітні, вони, вони, можливо, не знають, чого вони хочуть, але вони точно знають, чого вони не хочуть. І це набагато важливіше для мене. Вони просто знають, в чому вони не хочуть жити, в тому, в чому батьки жили.
Але як хвала це не звучить.
Е, ні, я, я їх хвалю.
Насправді.
Ну, знову ж таки, там також різний поділ. Ви ж також, якби, молоді люди, та? <laughs> Ну, та молодь, та.
Молодь.
Я також, я також ще себе до того, до тої когорти зараховую.
Поки ще.
Ну, так, знаєте, не важливо то, що в паспорті, важливо то, що всередині. Тому всередині в мене ще дурь така б'є, що багато ще би по, позаздрили. Ну, а якщо серйозно, то так, то я, власне, там бачу найбільшу інтригу.
Чи включиться ця генерація в нове життя, чи воно просто піде в депресняк, просто вимкне свою активність.
Я так розумію, що ви любите, коли з вами сперечаються.
Я не люблю, воно так само виходить. Я, ну я ж не винен, ну я ж не, ну не винен я, що я просто озвучую деякі такі речі, які для мене які основоположними.
Провокаційні.
Оце ковзати по поверхні, аналізувати те, що плаває по, наверху, це, ну так, це, і це воно ніякого не дає результату.
Це і так всім відомо.
А мене цікавить, власне, дно, тому що весь мул звідти, все те, що пізніше затуманує очі, що не дає можливість жити в кришталевому акваріумі, там. Тому треба зрозуміти, що це, як це прихлопнути, як це переробити абсолютно нормальне, комфортне середовище двадцять першого століття, не двадцятого, ми досі у двадцятому таке враження живемо. Тому для мене це і цікаво. Але чи це цікаво всім? Не мені судити. Те, що я бачу по книгах, по фідбеку, то я, я якби про це пишу. Це література, там діють сюжети, там діє країна як персона, як особа, з якою можна фамільярно збудувати стосунки, коли заслуговує послати далеко і глибоко, коли також заслуговує обійняти. І це любов до країни, це, як правило, є любов до кінця життя. І це сильні речі. Я, я, от, я от про це пишу, і я бачу, що це затребувано, це воно має цей, власне, зворотній зв'язок, і якраз це і є моя функція.
А в візитівці ми вже зазначили, що ви є піонером суб'єктивної журналістики.
А.
Поясніть, будь ласка, цей термін, що він означає.
Ой, Боже! Ну добре, я якраз е, е, в Миколаєві зараз е, після, після цього запису нашого, так, я піду в, буду мати лекцію в університеті з, перед своїми колегами-журналістами, і, власне, там я буду це пояснювати. Е, ну, дійсно, я не визнаю об'єктивності як поняття взагалі. Я вважаю, що все, до чого торкається людське око, людська думка, людський погляд, людська рука, воно вже стає суб'єктивно забарвленим. І людина, якщо вона розумна, вона весь світ, який є навколо, пропускає крізь себе. І це сито суб'єктивності, воно мусить завжди вмикатися.
Це нормально.
І це абсолютно нормально, це є природній процес. В журналістиці, на превеликий жаль, під виглядом об'єктивності нам втюхують абсолютно безпринципність і всеядність. І, мовно кажучи, мені кажуть, що якщо ти за баланс думок, який, скажімо так, я в гробу бачив, тому що я не вважаю, що за і проти – це правильні дві думки. Це можуть бути дві неправильні думки. Я що маю легімітувати дві неправильні думки в своєму ефірі? Себе. Під виглядом, ну, я от, я от, я от, я, я розумію, власне, я, я до цього і веду, що якби під тим, під таким соусом нібито балансу думок нам просто втюхують оцю безпринципність і мене змушують п'ятдесят відсотків ефіру, умовно кажучи, віддати відвертим негідникам, одіозним постатям, які цю країну зграбували, довели до, до ручки.
Але так само ці думки, вони можуть бути і правильними. Я не дуже тут згодна з вами.
І я маю, як ні в чому не бувало, сидіти і за ними визнавати право на власну думку. Я думаю, що вони мають власну думку в умовах карцеру, або в умовах тюремної камери, і там хай висловлюють. Я, як людина публічна, не хочу свій намолений майданчик, а я намолював цей майданчик, щоб мене дивилися, мене позаду дванадцять років безперервної телевізійної журналістики, перепрошую, то не день і не два. Я маю свій намолений майданчик віддавати от всяким пройдисвітам, знаючи, що вони пройдисвіти, і їм заглядати в очка, а що ви думаєте про це? Ніколи в житті.
Але ж ви можете з ними посперечатись.
Тому я... От, а нащо? Їх взагалі треба викинути геть за борт е, меседжів.
То нереально.
Реально, я це зробив років два тому, коли, власне, ну, мої ефіри почали з київської студії, до того я був е, у Львівській, якби я з львівської студії виходив на ефір. А коли, власне, телеканал мій приїхав якби, до Києва, то я зразу поставив умову всім усім редакторам, що в мене в ефірі ніколи не буде всіх тих, кого я перерахував. І ви знаєте, це прекрасно. Це прекрасно, це чудово.
І одразу всі згодились.
Всі згодилися, попробували би не згодитися зі мною. Тяжко не згоджуватися, коли я <laughs> починаю качати права. Так що тут, тут таке діло. Я, я до того, що я, я під об'єктивністю вважаю дуже підступний, хитрий план засунути нам п'ятдесят відсотків зла в ефір. А я, як людина відповідальна за ефір, я роблю дамбу, роблю стоп і кажу, що я відбираю спікерів, а не за принципом за і проти. І в мене пройдисвітів, як правило, в ефірі немає, я дуже себе комфортно почуваю. І закликаю всіх колег це робити, не бавитися в ці так звані п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що за тим другим п'ятдесят прийдуть ті, ну, хто... Ну що я буду вам це продовжувати, грузити в такий гарний день якимось цим? Ну для чого? Це так все зрозуміло, так?
Ні, в принципі, ми це розуміємо, так.
Так, тому, власне, так. От, ну, мене, проти мене Денис запитав, що, що я маю на увазі під суб'єктивною журналістикою. Власне, це власну відповідальність за те, що ти не просто віддзеркалюєш дійсність, бо ти можеш просто обвішати дзеркалами і походити по центральному ринку тут от через дорогу. Віддзеркалюй дійсність, будь ласка. Я медійник, я не віддзеркалюю, я створюю. Я створюю дійсність для свого глядача. І я набираю, беру на себе відповідальність, це є суб'єктивно.
Так.
Оце те, про що я кажу. Ви ж також створюєте дійсність.
Угу.
Якби ви хотіли працювати для дурачків, то ви би зараз хі-хі, ха-ха, там, розумієте, грали би...
Ну, так теж буває.
Ну так, буває, але це, ну, я розумію, так, але якщо ви маєте вдумливу якусь думку, а це ж видно, апелюєте до, ну, когось, хто, ну, не є плінтусним, ну, якихось, ну, трошки людина з якимось культурним рівнем, інтелектуальним, ну, то це, власне, те, що ми робимо разом.
Чом би і ні. Ну, сьогодні ваша ціль – це презентувати свій роман, правильно?
Е, ну так, буде в бібліотеці, е, власне, презентація. Я, я це називаю дуже часто, та навіть, от навіть організатори це називають не стільки презентацією, скільки творчою зустрічю, і це дійсно відповідає дійсності, бо там воно, воно все вилазить.
Чого ви взагалі очікуєте від цієї презентації? Ось це я хочу запитати.
Там і про політику мене починають питати, і про, і про, і про літературу, і про, і, ну, та про все, про що людей цікавить, я дуже охочий до.
Далеко за межі роману, так виходить?
Та, воно виходить, тому що не дивно.
Ну, я думаю, що для вас це не дивно, оскільки ви і політичний оглядач, і письменник, і журналіст, правильно?
Так, так, тому та, тому я це розумію. Мені цікавіше, власне, говорити як письменник, тому що Я завжди так жартую, і сьогодні вкотре повторю цей жарт на цій творчій зустрічі, що я просто з великим вантажем відповідальності живу все життя в журналістиці. Я розумію, що кожне моє слово сказане і зроблене, воно ж моніториться, і, і це є суспільно відповідальна функція. Так? А в письменництві я не почуваю себе в абсолютній безвідповідальності. Мені взагалі все одно, як читаються ті тексти.
Угу.
Письменник пише, що хоче, як хоче, скільки хоче, для кого хоче, в який спосіб хоче. І його, в принципі, мало цікавить фідбек. Якщо він не кон'юнктурний, якщо він не хоче догоджати, що дуже роблять наші інтелектуали, говорять те, що хочуть з них почути. Мені здається, що справді вільна людина, вона взагалі не замислюється над тим, куди це зайде. В тому магія літератури, в цьому магія творчості, як на мене.
Це є творчість.
Але кажуть, що творчість у нашій країні, вона не оплачується. Чи згодні ви з цим, чи ні?
Ну, частково так. Я не живу з літератури, і в Україні з літератури може жити лише такі автори, які вже по двадцять років на ринку, і то вони живуть тільки за рахунок закордонних своїх роялті, і тільки за рахунок закордонних е, грантів. І вони по півроку собі можуть жити десь там в Берліні, на всяких тих письменницьких резиденціях, як там, там називається, так? Я живу з журналістики, це моя професія, це мій основний дохід. Звичайно, література для мене є комерційною. Я не буду приховувати, що для мене навіть це стало до певної міри навіть великою несподіванкою. Я думав, що таке пісок, навіть таке хобі. Насправді це для мене не є хобі, це є також одне з додаткових джерел доходів, тому що книги активно продаються два роки нон-стоп. Вони не просто вийшли і згасли, як то часто буває. Просто наскільки мені видавець мій пояснює, що якби добре те, що воно рівномірно йде.
Тобто бувають ще додаткові тиражі, правильно?
Так, і це для мене додаткові доходи чисто по продажах, і це, ну, воно, звичайно, не співмірно ні з якими сумами, це, це, це навіть смішно, це швидше таке якесь, знаєте, якесь <laughs> на каву, то, <laughs> да, хай буде на каву, так.
Ну, на каву вистачає, то й добре.
Тобто, ну, але, звичайно, з цього якби не буде жити, тому багато письменників, вони ж, як бачите, їздять за кордон, читають майстер-класи платні, роблять собі зустрічі платні, я ніколи не роблю зустрічі платні.
Принципово.
Ну, якби, в мене немає такої потреби. Я не маю потреби заробляти на зустрічах зі мною.
Ну, тим паче, що сьогодні ви зустрічаєтеся з студентами, на студентах.
Колись прийде. Так, колись, колись прийде, колись прийде, напевно, цей час, може, я коли такий буду сивочолий класик, знаєте, такий, <laughs> запущу собі борідку і буду морщити чоло і розказувати про національну ідею, знаєте. Ну, я вже жартую, це такий негативний образ таких класиків.
Ну, ось, я стільки хотіла запитати, чи вірите ви в це?
То, може, тоді буду...
Думаю, що ні.
Ну, думаю, так, ну і все, я відповів.
А про що ваші книги, якщо можна описати декількома словами?
Ой, Боже, то не опи...
Інтригу дайте нам.
Денисе, не опишеш. Я не вмію представляти, я препаскудний маркетолог своєї творчості. Я не вмію це представляти. Мені здається, що просто треба просто це взяти, почитати. Я скажу лише, що якби перша книга, це, власне, роман «Вибух номер один», це дуже така сповідальна література, це, що в європейській літературі називається харизматична. Це тоді, де з усіх дір лізе автор. Він собою забарвляє все, що відбувається, він говорить про себе, він говорить про світ, але своїми очима.
Угу.
Тобто така авторсько присутня література. Я, це абсолютно є моя стихія, бо, якщо ви помітили, я так всюди все своє я пихаю, знаєте. Треба чи не треба, але воно мене, воно мене присутнє, і це є моя, ну це моє просто таке моє світобачення, що кожна людина крізь своє я має проціджувати дійсність.
Ну, є таке трішечки.
Так? Я це роблю постійно, не можу від того втекти. Тому це така більше сповідальна література, яка там просто описується все те, що мене формувало як людину меншості. Бо з відчуттям своєї меншості я живу все своє життя.
А що ви маєте на увазі?
І все. Я, я в принципі, є меншість в цій країні. По-перше, розумних менше, дурних більше, це показують кожні вибори. По-друге, я приналежу, напевно, до релігійної меншості, тому що ця країна є православна, а я з православ'я років п'ятнадцять тому свідомо пішов, тому що воно мене не влаштовує апріорі ніяк, і вона для мене є православ'я, є формою прив'язки до руського міра, з якого, з яким я не хочу мати нічого спільного навіть на трьох гектарах. Тому для мене це, знову ж таки, принципово. В дуже багатьох таких індивідуальних світоглядних позиціях я належу до якоїсь такої меншості, яка озвучує такі, якби, тези, які свідомо випереджають час. І воно, це, це амплуа, це я свідомо на себе взяв таке амплуа.
Можливо, потім.
Це не від того, що я нарцис, що я самозакоханий, як там може зараз подумати хтось. Просто я дійсно в собі відчуваю потребу говорити мовою майбутнього, а не минулого. Мене взагалі це все не цікавить. Я хочу жити в третьому тисячолітті і не чекати, поки там до мене недоумки будуть недоганяти, які не хочуть мінятися вже, вже скільки років. Тому я, власне, там. І мені цікавіше з такої позиції говорити, і воно мені, мені це імпонує, це, це моєю природою. Тому так, я, я, я фактично у всіх питаннях власної ідентичності я належу до меншості. А світом рухає е, якісна меншість, це доведено світовою цивілізацією, якась маленький прошарок людей, які розуміють ціну ноу-хау, які розуміють ціну прогресу, вони створюють блага для всіх тих дев'яноста відсотків, які як барани підуть, пізніше почнуть це споживати, як нічого не бувало.
Тобто меншість, по-вашому, це десять відсотків всього.
Тому меншість, меншість це все. Ну, я не рахував, я навіть я з калькулятором не ходжу.
Приблизно.
В моїй країні та. В моїй країні це статистична похибка.
А, як ви вважаєте, Остапе, ваша, ваша творчість, чи користувалась би вона попитом, ну, приблизно років десять тому? Чи продавалась би такою кількістю тиражів ваші книги?
Ви знаєте, мені ще ніколи не ставив такого запитання, Денисе, то дуже таке ексклюзивне запитання.
Чи своєчасно вона, я маю на увазі?
Я про це не думав, але так, я, я себе бив по руках раніше, мене так підмивало писати. Так, я відчував, що я просто свою професію вже переріс. Мені в журналістиці, я це не часто кажу, не дай Бог, щоб то хтось почули ті, які мене добре сприймають в журналістиці. Я в журналістиці вже якби відбувся. Ну, мені якби не цікаво. Я просто відчуваю, що для мене є вузький коридор, я постійно ліктями це розсовую, цей, цей вузький коридор вузьких можливостей вже професійних, і мені цікавіше, як так,
Тобто письменська діяльність для вас зараз більш ширша.
Щось нове.
так, це є, власне, розширення, це вихід на... Це, умовно кажучи, я на надувному кораблику спускаюся з цього тонучого Титаніка під назвою «Медіа», е, телебачення. Я спускаюся в цей безкрає море, а там вже, власне, воно, тому безкрає, бо море. Тому я, я це так сприймаю метафорично. А в якийсь момент я зрозумів, що от настав час поділитися своїми візіями, власне, через літературу, тому що література дає можливість якби вживатися в різні персонажі, в різні історичні епохи, в різні декорації і просто їх підтасовувати. Підтасовувати під власний посил. Я це люблю робити, це є здорова маніпуляція, це робить кожен письменник, і брешуть, які кажуть, що вони там ретранслятори, вони там чекають, що там з неба їм пошлеться, і вони просто мають ретранслювати. Це все велика, не кажу що, тому що є твоя рука, бажано дві, є клавіатура, є комп'ютер, і ти є творець цього всього мікро, мікросвіту, мікровсесвіту. І я ніколи не знімаюся відповідальності за все, що я роблю. Тому те, що це вийшло в шістнадцятому-сімнадцятому році, це вчасно. Я думаю, що це абсолютно вчасно, це якраз в час надриву зайшли ці тексти, коли у багатьох людей аж, уявіть собі, скільки то років пройшло з проголошення незалежності, аж тепер вимкнулося відчуття своєї країни. І це є дуже бурхливий процес, він є болісний, тому що ти, тому що ти з своєї капсули нічого не роблення виходиш на ширший світ і бачиш, а ти вже все профукав.
І він ще триває.
Твої сусіди за двадцять років галопом пішли вперед, а ти оглянувся, ти дикун. Ти говориш про речі, які вже люди в Європі забули, тому що це вже є давно все зреалізовано. А ти тільки тепер до цього прийшов, і ти розумієш, що ой-ой-ой, треба квантовими стрибками це все наздоганяти. І мені якби це цікаво пришвидшило.
Я думаю, що головне тут не зупинятися, продовжувати. І у нас є ось таке запитання.
Буду робити.
Чи любите ви сюрпризи?
Ой, я люблю сюрпризи, але знову ж таки, які? Тому що сюрпризи бувають дуже різні. Знаєте, я вже це різне було. Але загалом та, люблю.
У нас є така от е, постійна рубрика в нашій програмі «Арт-простір».
Традиція невеличка.
Так, е, для того, щоб краще ми і наші глядачі е, знали, з ким ми спілкуємось, у нас є таке невеличке бліц-опитування, і, ну, ви розумієте, так, бліц-опитування, якомога швидше відповідати і якомога коротше.
Ага. І коротко.
Так, спробуємо.
Але якщо необхідно розгорнута відповідь, то ми вас просимо.
Добре, все. Добре.
Тож, перше запитання. На що ви витратили вашу першу заробітну плату?
На канцелярські приладдя, і це було в десятому класі, коли я вперше став позаштатним кореспондентом районної газети. Я просто собі на навчальний рік купив купу всяких тим пеналів, зошитів. Це було, це було, це
Все так по-журналістськи.
Необхідність така була.
було на перші гроші, і це було абсолютно кайфово. Це прекрасний стан, перший стан, що ти є незалежний. Це взагалі ціни нема цьому стану.
Яке місто в Україні вважаєте найкращим?
Ну, а як ви думаєте? <laughs> Є, ну, ясно.
Миколаїв.
Ні, я є зі Львова, я є львів'янин, і львівськість, львівськість як поняття, це є моя природа, я її ніколи в себе не вичавлю, це, це просто неможливо, тому для мене, не ображаючи нікого, ну, але моє питоме місто – це Львів.
У вас є слово «паразит»?
Мене багато. Мені хтось каже, що я часто вживаю слово «окей». Тепер я за останні два-три місяці над собою попрацював і вже, от, наприклад, сьогодні, от ми скільки
До
Ми не
спілкуємося,
речі, не чув так.
помітили.
не чули, та? Ро- працює. Так, та.
Що для вас значить успіх?
Це, власне, це незалежність. Це, власне, тільки, тільки незалежні люди є успішними. Всі, які себе обтинають і свої крила тримають на привізі, то, як правило, є лузери.
Чи можлива журналістика без політики?
Можливо, цілком.
Якби ви стали президентом, що б ви змінили в країні в першу чергу?
Все. Я би перезаснував, я би оголосив помилкою дев'яносто один дві тисячі вісімнадцять, сказав, що ми виростили монстра, це все є на, ну так, це спрямоване на нещастя людини, а метою держави є щастя людини, щастя громадянина, добробут, безпека, заробляння грошей. Я би все змінив абсолютно з нуля, навіть з мінуса. Засадничо, під самий корінь.
Кому з політиків ви довіряєте?
М-м- Напевно, нікому. У мене просто занадто великий досвід спілкування з ними, аби їм не довіряти.
У чому ваша суперздібність?
Суперздібність?
Так.
Е, не знаю, напевно, емпатія. Вміння е, вловити хвилю іншої людини, навіть якщо вона мені є якби чужа, але оце вжитися в очі, в тіло іншої людини, яка її очима подивитись на світ, е, я це часто застосовую, і мені це дуже допомагає.
Остання книга, яка вплинула на ваш світогляд.
Угу. Я рік свідомо не читаю, тому що зараз в мене якби така дієта. От буває так, що от просто в один момент просто ну, ви, ви читаєте, ви читаючи?
Книжкова дієта?
Читаю, звісно.
Так.
І в мене буває так, що якось от просто накривається, от просто як дамба, і все. І от тексти, от, я не знаю, це якась така, це щось в мене таке зараз відбувається зі мною, що я зараз не можу хапати чужі тексти.
Це бажання чи це свідомо?
А в, на мене велике, ну не те, що велике враження на мене.
Я так розумію, що в основному ви вичитуєте свій текст, який презентуєте студентам та, ну, молоді.
Світ, світ, так. Я на це питання просто не відповім, бо в мене дуже багато книжок, які в різні моменти мого життя справляли якийсь переломний, е, таке на мене переломний момент, але ну, зараз, якби їх перераховувати, це буде довго.
Ну так, то зрозуміло.
Що ж, ми маємо завершувати нашу програму «Арт-простір».
Друзі, сьогодні з нами був Остап Дроздов, тележурналіст, ведучий та письменник.
Дякую, дуже приємно за, дякуємо за гарну бесіду, дуже таку душевну, я б сказав.
Так, сподіваємось, що наш Миколаїв на вас, а, а, ну, так.
Справить хороше враження.
У нього нема вибору.
Ну, ми це вже зрозуміли. Що ж, шановні слухачі та глядачі, з вами були Денис Бобков.
Дякую.
Та Світлана Вовк. Ще побачимось і почуємось.